І в Україні нині заброньовані понад дев'ятсот тисяч людей у бізнесі. Влада припускає, що громадяни з економічним бронюванням буде більше. Ось про таке заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на форумі Ялтинської європейської стратегії. Він зазначив, наразі проводиться активна робота в уряді для отримання балансу в координації між урядом, бізнесом та військовими. І окрім того, за словами Шмигаля, найближчим часом очікується і оновлення продукту бронювання для бізнесу. У цьому процесі буде важливий, важливий принцип «воюй або працюй».
У нас сьогодні понад дев'ятсот тисяч людей в бізнесі є заброньованими. Це важливий показник. Ми розуміємо, що можемо, можемо припускати ще більшу кількість заброньованих в бізнесі, але за умов, що дотримана повністю ось математика мобілізації. В воюючій країні немає іншого шляху, ніж коли частина населення воює і платить за нашу майбутню перемогу своїми життями, друга частина населення має безумовно працювати, наповнювати бюджет, виробляти зброю, створювати все для того, щоб підтримати тих, хто сьогодні на передовій.